Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у роздуми однієї, знаєте, досвідченої психологині, там понад п'ятнадцять років практики в неї, яка, ну, кидає виклик такій досить фундаментальній ідеї про стосунки.
Ага, це про те, що не лише довічні зв'язки є успішними.
Саме так. Джерело ставить під сумнів оце поширене переконання. І от наша мета сьогодні розібратися, чому вона вважає різні типи стосунків, ну, від тимчасових до тривалих, однаково природними.
І цінними так, особливо в сучасному світі, де, погодься, часто все міряють оцим трафаретом «моногамія назавжди».
Отож бо й воно. Бо ж як часто ми чуємо, що е, тимчасові стосунки – це майже як синонім невдачі. От чи справді це так?
Ну, власне, саме цю думку психологиня й оскаржує. Вона каже, що і короткочасні, і тривалі стосунки – це, ну, абсолютно природні прояви людських зв'язків.
Природні, цікаво.
Так, і що тут справді захоплює, так це паралель, яку вона проводить, от з душевною прив'язаністю у тваринному світі, навіть міжвидовою.
О, це як ті історії, коли там лев дружить з собакою чи щось таке.
Ну, схоже на те. Або коли люди рятують диких тварин, і виникає глибокий зв'язок. Ця прив'язаність, вона каже, природна для ссавців, але її тривалість.
Ага.
Вона може бути різною – п'ять років, десять, п'ятдесят або і все життя. Розумієте? Тобто сама по собі тривалість – це ще не все, не вичерпний критерій цінності.
Це справді цікава паралель. Виходить, наша людська потреба у стосунках різної тривалості, вона може мати якісь схожі корені, чи все ж це складніше через соціум?
Ну, джерело не заглиблюється аж так у біологію, але сам акцент на природності оцього спектру, він важливий.
Спектру.
Так, і це підводить нас до наступного моменту. Авторка показує, що це не просто довго чи коротко. Є ціла палітра можливих форм зв'язку.
От-от. Вона не просто каже «тимчасові стосунки – це окей», а ніби розкладає все по поличках. Там же згадується і суто сексуальне партнерство, і дружба з інтимним компонентом, і роль коханки-коханця, і роман, що може тривати півроку чи там п'ять років, і пари, які просто зустрічаються роками, ну і, звісно, різні форми шлюбу.
Так. Угу. І саме визнання цієї палітри – це вже, ну, дуже важливо. Це руйнує оте спрощене чорно-біле мислення. Все або нічого.
Абсолютно.
Головна ідея в тому, що тимчасові стосунки не треба таврувати як невдалі. Вони цілком можуть задовольняти певні потреби – сексуальні, інтелектуальні, емоційні, душевні.
На певному етапі життя, так.
Саме так, на конкретному етапі.
І коли цей етап, скажімо так, вичерпується, коли люди дали одне одному те, що могли, вони йдуть далі. І це не трагедія, це, ну, частина процесу.
Це дійсно якось перегукується з тим, наскільки все стало складним і різноманітним у сучасному світі, у знайомствах. Оцей відхід від жорстких сценаріїв раз і назавжди ніби відображає реальність.
Точно.
І тут, мені здається, дуже доречною є метафора, яку використовує авторка, про дерево і насіння.
Так, так, дуже влучна метафора. Уявімо дерево, що розкидує тисячі насін. Лише одиниці з них стануть такими, знаєте, велетенськими деревами.
А інші?
А інші проростуть кущиками, маленькими деревцями, просто паростками. І психологиня ставить питання: а хіба ці кущики не важливі?
І відповідь, яку вона дає, що важливі всі. Тобто не лише могутні дерева довічних стосунків мають цінність, але й кожен кущик чи паросток тимчасового зв'язку відіграє свою роль, має своє значення в цій, так би мовити, екосистемі стосунків.
Угу. Абсолютно точно. Але ж ця різноманітність форм, ця відсутність єдиного сценарію, вона ж може призводити і до непорозумінь, до болю, правда?
М, так, джерело про це говорить.
Так, джерело пов'язує це зі стражданням, яке часто виникає.
Тобто, коли очікування і реальність не збігаються.
Саме так. Наприклад, коли людина ну, просто не готова до тієї витривалості, терпіння, до тієї роботи над стосунками, якої вимагає тривалий союз.
Або інша ситуація.
Так, інша поширена ситуація – одна людина проявляє інтерес, а друга, ну, автоматично інтерпретує це як заявку на ексклюзивну моногамну пару назавжди.
І потім чекає певних кроків.
А коли не бачить цих кроків у цьому напрямку, починає страждати, відчувати себе обманутою, використаною.
Це піднімає дуже важливе питання про ясність намірів. Чи є в джерелі якісь поради, як цієї ясності досягти? Особливо, коли суспільство часто підштовхує до думки про назавжди.
Ну, прямих інструкцій чи технік там немає, але ключовий акцент робиться на одному – уникати обману та використання.
Чесність.
Чесність щодо власних намірів і повага до іншої людини – це вже, знаєте, потужний орієнтир. Йдеться про свідоме, відповідальне ставлення до того, що відбувається між людьми, і неважливо, яка тривалість цього зв'язку.
Отже, якщо підсумувати, що все це означає? Джерело пропонує подивитись на стосунки якось ширше, так?
Саме так.
Головний висновок, мабуть, такий. Тимчасові зв'язки можуть бути такими ж прекрасними, значущими, ну і успішними, врешті-решт, як і довготривалі.
За умови, що вони чесні та взаємні. Так.
Так, і це такий собі виклик уявленню, що тільки довічна моногамія – це мірило щастя і успіху в особистому житті.
Безумовно. І на завершення є така думка для роздумів. Психологиня там мимохід згадує дикі джунглі сучасного світу знайомств.
Ага, було таке.
От замислимось. Якби ми, ну, як суспільство, справді почали визнавати оцю внутрішню цінність різних за тривалістю стосунків, без осуду, без знецінення короткочасних зв'язків.
Угу.
Як би це могло змінити наші особисті очікування і саму динаміку взаємодії в оцих самих джунглях?